Проблема. Субота. Дуже багато людей їде в сторону Амесфорт, Роттердам, Амстердам. В ту сторону дуже велика пробка. Це пробка з міста Барнавелд і в сторону Роттердаму. На жаль, але ну така дуже плотненька. Зараз погано рухається, але можливо, можливо, трошки далі трохи буде краще. Що хочу розповісти. За останній час я змінив дві роботи тут, в Нідерландах. І так, взагалі-то, взагалі-то тут життя не змінилося. Локація. Надалі ми, ми проживаємо на локаціях. Дуже багато людей скаржаться на, на поганий, е, ну, на уряд. Дуже скаржаться люди, тому що на локаціях дуже багато переселення, перенаселення людей на локаціях. Люди скаржаться, умови дуже погані. І взагалі-то все ламається, все з, з ладу виходить, але нічого, ну, дуже мало що роблять на локаціях. Тобто локації залишаються дуже в поганому стані. Ну і що сказати? Люди самі дуже погано відносяться до інших людей, до притулку, де вони живуть. Тому таке відношення у нідерландців до нас, до українців. І дуже багато українців поводять себе, ну знаєте, зухвало, можна так сказати. Єдине, що можу сказати, що, що залишається в Нідерландах зараз, це стабільність. Стабільно намагаються допомагати з пошуком роботи, стабільно допомагають, страхування в нас є, страхування залишається до, можливо, до тридцятого року, тому що це ще такий вопрос, вопрос лежить не, не зовсім зрозуміло, коли воно закінчиться, чи закінчиться взагалі ця, це страхування. Е, потрібно нам буде сплачувати повну страховку або частково. Це також ніхто нічого е, не скаже вам. І я так е, в Нідерландах зараз понад сто тридцять п'ять тисяч українців, і щодня приїздять е, до Нідерландів приблизно триста чоловік, чоловік, е, сімей. Е, тому нідерландці зараз дуже-дуже шоковані цією ситуацією. Тобто зараз вони не знають, що з нами робити взагалі, тому що багато людей працює, багато людей соціалізується, вивчають мову, намагаються якось сплачувати податки самостійно, самостійно ходять, записуються на прийоми до лікарів, в хіменту і так далі. Але це мало для того, щоб проживати тут. Нам потрібно приблизно чотири-п'ять тисяч євро заробляти. чотири-п'ять тисяч євро нам потрібно заробляти на місяць одній людині для того, щоб комфортно почувати себе тут.
Через три километра сверните на съезд направо.
Тому, тому якщо ви думаєте їхати до Нідерландів, жити, чи перебувати, чи заробити трохи, потім їхати назад в Україну, я вам рекомендую спочатку подивитися, як живуть люди на локаціях, яке відношення, де ці є локації, кого приймає, кого не приймає, в яку хіменту ви їдете. Тобто ви повинні дуже багато всього е, зрозуміти і дуже багато всього побачити, почути, відчути, щоб їхати в Нідерланди. Тому що тут, ну, такий ритм життя дуже неспокійний, і тут дуже багато, велика конкуренція щодо роботи стабільна. Ну, я зараз робот, ну, працюю небагато, заробляю також небагато, але цього замало. Нідерланди — це така, <laughs> я, я скажу вам, не дешева країна, не дешева. Тому
Через восемьсот метров сверните на съезд направо.
якщо, якщо ви хочете щось щось дізнатися про Нідерланди, то, будь ласка,
Сверните на съезд направо.
будь ласка, зверніть увагу на те, що потрібно в першу чергу зрозуміти, коли, куди ви їдете і наскільки,
Через восемьсот метров сверните на съезд.
е, наскільки це можливо в вашій ситуації. Тому що багато кому, багато кому з людей,
Сверните на съезд. Затем поверните направо на съезд.
багато кому з людей не подобається жити в Нідерландах, але нідерландці нічого зробити не можуть, тому що тут маленька країна. І якщо, якщо ви хочете, щоб вам допомагали тут, роз'яснювали все, на жаль, такого вже тут немає. Якщо ви хочете, щоб, щоб вам надали житло в Нідерландах, то спочатку дуже багато потрібно інформації різної передивитися, зрозуміти, з, ну, тобто поспілкуватися з людьми, які, які проживають тут. Я вже проживаю тут більше трьох років, тому можу трошки розповісти. І якщо їдете, не їдьте в центральну частину Нідерландів, бо тут дуже, дуже суворі такі суворі люди живуть. Хімента така, що не приймає, з, ну, дуже багато своїх нюансів потрібно знати, щоб, щоб приїхати сюди. Тому бажаю гарного здоров'я, все буде Україна, слава Ісусу Христу! Звертайтеся до Бога, в першу чергу Господь е, тримає наше життя в своїх руках. Тому, якщо ви зараз,
Через восемьсот метров сверните на съезд направо.
зараз ви перебуваєте в якійсь е, ситуації поганій, зверніться до Бога, Він надасть вам розуміння, надасть, Господь дає розуміння, дає усіляку підтримку.
Сверните на съезд направо. Затем сверните на съезд.
Слава Ісусу Христу! Звертайтеся до Бога, і все буде Україна. Не журіться, бо дуже багато в письмі сказано щодо цього.